Бог був, Бог є і Бог буде. Біблія: шукайте мене, каже Господь, і найдете, як не будете шукати цілим серцем. Бог не втручається в наше особисте життя без нашого запрошення. І тому не варто ставити Господу питання, а де ти був, якщо я не мав з ним ніякої спільноти. Без Божої волі нічого не відбувається. Один хлопчик написав лист до Бога. І він пише: Боже, де ти був, коли в нашій школі таке було горе, така трагедія. Через короткий час приходить відповідь. О, дорогий Джо, я дуже співчуваю, що сталося в вашій школі, але я не міг вам нічого допомогти, тому що ви мене вигнали зі школи, я вам став непотрібний, ви витіснили мене з своїх підручників, ви про мене не згадуєте, ви до мене не кличете, ви мене вигнали зі школи, тому я вам дуже співчуваю, але помогти я вам не міг. Бог був, Бог є і Бог буде. Незмінний, добрий і милосердний. Тільки